Боєць Володимир на позивний «Шум» на військовій службі з перших днів російсько-української війни. Спочатку проходив службу строковиком. Згодом у 2020 році Володимир підписав контракт і почав навчатися на інструктора з бойової підготовки. А як почалося повномасштабне вторгнення, добровольцем пішов на фронт. Про це рішення сказав лише батькові.
Ну, я мамі взагалі нічого не сказав, що я перебував в зоні бойових дій. Знав один тато. Знав тільки тато, тому що мама, вона, мені кажеться, приїхала б туди. Вона була проти цього всього. Казала, заканчуй службу в підрозділах, тому що не потрібно воно мені. Ти один у мене і більше немає нікого.
Захисник розповідає про найважчі моменти під час перебування на Донецькому напрямку.
Саме найважче, мабуть, було йти на позиції. Сам шлях йти на позиції, бо ти не знаєш, що очікувати. Дрони, прильоти, це ночі. На сході там ніч не така, як на Західній Україні, там темно так, що... І оце, мабуть, саме таке було тяжке, що от піти від точки, дойти до позицій, щоб всі були цілі, здорові.
З побратимами тримали оборону у найгарячіших точках Авдіївки. Ці кадри були записані на мобільний телефон.
Кажу, відійдіть нахер. Моя хата ще є.
Ні, це не по нам, не по нам.
Патріотизм і підтримка бойового духу на фронті необхідне для захисників. Як бійці гартують моральний дух навіть у складних ситуаціях, розповідає Володимир.
Шутки. Ну, все на позитив. Тому що якщо там себе загрузить негативними емоціями, то це рідні допомагають дуже. Коли вони дзвонять з позитивом до тебе і спілкуються на позитивній ноті. Тому що, ну, як заходить на позиції, хлопцям треба трошки якось би розуміти, що ми йдемо не на прогулку і там з поганими думками туди йти, ну, не можна.
За словами нацгвардійця, на фронті трапляється безліч непередбачуваних історій. Нам розповідає одну з них.
Ну, запам'яталося саме більше, мабуть, як до нас приїхав російський танк. І ми бачили, що їхав танк наш туди, в сторону противника. <clears throat> Він виїжджав.
І подумали, що він вертається назад. Якби, і всі, ну, розуміють, що це должен виїхати наш танк. І коли повернули голову і побачили, що це танк противника, який під'їхав до нас на метрів 200, ми вже тоді аж, ну, всі шоковані, ну як так, так от упустити, це ж не маленька там машина, або це цілий танк. Нас не побачили, він нас не побачив на позиціях, по ньому відпрацювала FPV наш, ну, танк підбили.
Війна завдає втрат щодня. Бойовий інструктор каже, особливо важко втрачати тих побратимів, з якими проходиш нелюдські випробовування у пеклі війни.
Але дуже тяжко, коли ти знаєш, ти з ними рік, там, два, все було добре, якби ти їх тренував, там, показував постійно з ними. І тут ти знаєш, що вже деяких побратимів твоїх просто немає вже. Наших втрат на ротації, так, були моменти, хлопці, ми тільки приїхали на точку, вигружалися і одразу прилетіло. У нас були контужені і один тяжкий.
Володимир ділиться своїми думками та відчуттями після повернення з фронтових позицій до цивільного життя.
Ну, перші 2 дня я не виходив нікуди. Нікуди. Я вдома. Я просто розслабляюсь вдома, тому що треба якось від цього відходити з рідними. Там, ходю в театр, наприклад, з дівчиною, тому що треба якось відходити головою від цього всього. Бо все ж таки тут інше суспільство трохи. Воно іначе це все бачить. Чи ми? Та якось так.
На захист країни нацгвардієць став не вагаючись, задля найшвидшого завершення війни. Зараз, каже, є тільки одне бажання на всіх – перемога у війні і мир в Україні.
Та, мабуть, 10 років війни воно вже якось надоїло і людям, і військовим, і гражданським. Просто одне бажання, щоб скоріше настав мир в цій державі, в нашій. І все це закінчилося.
Інструктор з бойової підготовки наголошує, що у цей нелегкий час українці мають бути об'єднаними задля спільної мети – перемоги, добробуту та миру в нашій країні.